Отож, пане Андрію, ви вже з нами, правда ж?
Я є з вами.
Так, чудово.
Отож, і ми також вас чуємо. Передусім хочемо спитати, як загалом Білий дім налаштований на цю зустріч, про що говорять американський і політикум, і ваші медіа.
Ну, як ви розумієте, що Білий дім зараз на канікулах більших у близькій колі президента Трампа, то залишилося ще у Флориді. А що сама команда говорить, є, що є призначення, хто буде мати ті зустрічі, і так само більше непорозуміння зараз тепер існує щодо ми всі довідалися, що був такий план, що президент Трамп передав наказ до Києва, що треба підписати до минулого четверга. А тепер ми точно не знаємо, чи існує ще такий дедлайн, але розуміємо, що і український, як і американський бік, думаю, що вони домовляються ближче і ближче.
Пане Андрію, як щодо реакції також і до зміни переговорної групи, та я нагадаю, що зараз, ну, попередньо мав очолювати нашу делегацію Андрій Єрмак, втім, зараз уже йдеться про відставку, тепер уже колишнього керівника Офісу президента України, і її очолює Рустем Умєров, секретар РНБО і голова делегації. З-поміж тим там Олександр Безгій, Кирило Буданов, Андрій Гнатов, Олег Іващенко, Сергій Кислиця. Всіх зараз не буду перераховувати. Все ж, про ось цю зміну переговорників, що зараз кажуть також у Білому домі, чи це може якось вплинути і на перебіг цих обставин?
Я думаю, що вони розуміють, що зараз тепер перемінилося не цілий склад, але тільки голова делегації, що це не міняє обговорення в кімнаті. Це, що ми розуміємо тих імен, які ви згадали, це на дуже високому рівні розмовляють і розуміють деталі, чи то про дані, чи про військові справи, чи дипломатичні справи. Це є надзвичайна команда, яка збиралася. Це, що пан Єрмак був головний радник тут, це трохи переміняє, бо ми розуміємо, що від часу до часу трохи більше просував справу за Україну, чи неприємність у кімнаті, коли пан Єрмак досить сильно за українські інтереси або інші інтереси починав говорити. Це, мабуть, для таких, як Марко Рубіо, який дуже хотів, щоб ця розмова існувала на дипломатичній, дуже професійній рівні. Мабуть, це допоможе, але ми ще не знаємо, аж поки офіційна заява вийде після цього. Ми розуміємо, що декотрі в уряді, не ті, що є складені до американської делегації, але декотрі в американському уряді розуміють, що дії пана Єрмака, що він трохи забагато Ну, вплинувся на розмовах специфічно у угоду щодо рідкоземельських елементів. Втім, що Америка думала, що, мабуть, Україна за добре вийшла з тієї угоди. Але ми ще побачимо, бо ми розуміємо, хто це є в делегації, і це є досить поважні чоловіки з обидвох боків.
Пане Андрію, продовжуючи тему, як загалом у Сполучених Штатах Америки реагують на відставку Андрія Єрмака? Нагадуємо, що позавчора Володимир Зеленський оголосив про таке рішення, і ближчими днями мають відбутися консультації стосовно того, хто очолить цю інституцію.
Так, головне, що розумію, що є зміна, але тоді далі йде і є багато непорозуміння в американських, ну, у громадськість і декотрих у журналістів, бо це багато складається, що було якесь розслідування в домі пана Єрмака, чи це є зв'язано з цією справою антикорупційною, які ми бачили вже понад тиждень в Україні, як і так само події з цього літа, коли була зміна закону так само, але навзагал американські журналісти розуміють, що є зміна, але фактично вони не можуть, так як багато інші не можуть згадати, хто раніше був голова Офісу президента. Ми розуміємо, що пан Єрмак був надзвичайний політик у такій ролі, як і так само, що його вплив з таким політиком, новим політиком, як президент Зеленський, коли він тільки став президентом, що тоді в такому випадку статус головного керівника Офісу президента би став трохи більше. Але я думаю, це більше є, що це був надзвичайний політик, що мав надзвичайний вплив, це унікальний політик такий, не що самий офіс нормально має такий вплив на президента чи на федерального уряду України навзагал.
Пане Андрію, і ще таке спостереження, воно не моє. Це спостереження журналістів видання New York Post про те, що вже тепер колишній керівник Офісу президента України Андрій Єрмак має намір піти на фронт. Про це пише американська газета з посиланням на текстову відповідь Єрмака, яку отримала журналістка видання Кейтлін Дорнбос. Як зараз в американській пресі в цілому реагують на фігуру Андрія Єрмака і чому стільки уваги цій персоналії?
Втім, що це був чоловік, який багато брав участь у переговорах в останніх кілька літ, специфічно, який був зв'язаний у переговорах, коли президент Трамп повернувся до політичного стану, не тільки від виборах, але й навіть перед виборах, коли пан Зеленський, вибачайте, коли президент Зеленський відвідав Америки раніше, у 24-му році, вже тоді треба було розмови мати із паном Єрмаком, щоб було якісь домовлення на зустрічі з паном Трампом тоді, перед він повернувся як президентом.
То він з того часу, пан Єрмак, залишився як ім'я згадане у наших газетах, у наших ЗМІ. І інших осіб ми так не згадували багато тут в американської преси. Але втім, що він був такий зв'язаний і цілий час, коли радники президента Трампа мали зв'язатися з президентом Зеленським, то цілий час через особи пана Єрмака він би був згаданий. Поза тим, багато про внутрішні справи України не є згадані, багато американського суспільства про це не знає. І я думаю, що як тепер є така велика зміна, менше буде згадане про інших радників навколо пана Зеленського поза самого президента.
Дякуємо, пане Андрію. Нагадаємо, що на прямому зв'язку саме говорили про новини з Вашингтона з Андрієм Добрянським. Це речник Українського конгресу.